Сьогодні четвертий день після того, як ми обрізали верхівки у перців. І вже видно, що рослини почали активно вистрілювати нові листочки і пасинки з усіх боків. Так рослина реагує на втрату головної точки росту, вона більше не домінує, і тепер гормони перенаправляються на розвиток бічних гілок і листя. І якщо коротко, наша задача на цьому етапі не розпорошити сили рослини, а чітко спрямувати їх на формування майбутнього потужного куща. Тому ми залишаємо тільки два пагони, які ростуть із найвищих пахв. Саме з них сформується рогатка, так звана, і яка стане майбутньою основою нашого куща. Все, що нижче, ми обережно видаляємо, ви можете скористатись манікюрними ножицями або пінцетом. На початку при обрізці ми з вами залишили три пари справжніх листочків, і от на такому етапі невеликої рослини цього буде більше, ніж достатньо для фотосинтезу. І тепер, коли пасинки прибрані, уся енергія йде саме в ці дві точки росту, які нам потрібні для формування гілок.